І так, всім привіт. Я не можу поки що голосно говорити, але в даному відео ви побачите різні пакетики, побачите нагороди за минулу вікенд-лігу і за цю вікенд-лігу. Дізнаєтесь, який я зробив результат. Ось. Е, попрошу вас поставити лайки, підписатися на канал, е, пропонуйте друзям даний контент. Ось. Пишіть в коментарях, що вам випало. Ось тому бажаю вам всім приємного перегляду.
Не так. Це я зіграв Вікенд Лігу, одинадцять перемог, як завжди. Перед цим я хочу сказати те, що я дурак. Прям реально конкретний дурак. Бо, блядь, я збирав три дня, чи скільки там, два дня, скільки там вийшов цей герой. Це відео буде записуватися в неділю, дванадцятого числа. Я збирав два дня героя. Я собі третю збірку, вісімдесят четвертий рейтинг. Банально, вісімдесят четвертий рейтинг. У мене він був. Але я думав трохи зекономити. І що я роблю? Правильно. Я собі говорю, після Вікенд Ліги я зберу героя. Що я роблю? Я зіграв Вікенд Лігу в пів десятій е, вечора, отримав дані нагороди і згадую, що я героя вже не зберу, бо час, що? Пропав. Молодець. Не будьте такими, як я, зразу збирайте зб-, збірки на героя, на кумира, на всяких цих додіків.
Що як це помилка?
А ми відкриваємо плеєр піки, вісімдесят чотири плюс, прекрасно, вісімдесят четвертий, Ханданович. Відкриваємо другий плеєр пік. Тут що випадає? Тут випадає Бенасер. Скільки ти коштуєш, Бенасер? Прекрасно! Це мені хоч щось трошки радує. Я не знаю, чи він мені впишеться в состав, але це ахуєнно. Далі. Відкриваємо, дайте мені Салаха червоного. Нельсон підходить теж. Далі відкриваємо другий пік. В другому піці випадає хто? Випадає Зюля, вісімдесят сьомий рейтинг, прекрасно. І відкриваємо цей пік, і нам випадає хто? Нам випадає... Беремо грузинів, підтримуємо грузинів. Ось, переходимо до... До чого? Правильно, до пакетиків. Є отакий пак вісімдесят один плюс. Відкриваємо. Дивимося, що нам тут випаде. Нам тут випаде Інформ. Єгипет може? Ні, це правий захисник, Р Б, це Додо. Фанати Шахтаря. Ось, прийшов після Соломона. Отакий персонаж.
Здесь присутствует обман.
Так, відкриваємо пак за п'ятдесят тисяч. Сподіваємось, що нам тут щось випаде. Відкриваємо. Це звичайний гравець. Марокко. Бону. вісімдесят четвертий рейтинг. Якраз Electronic Arts натякають. Що, зібрав? Зібрав героя. Відкриваємо пак за сто двадцять п'ять тисяч. Дивимося, що тут нам випаде. Нам тут випадає його звичайний гравець. Це серб, це Косіч, вісімдесят п'ятий рейтинг.
Прикольно. Топ. І відкриваємо пак з трьома інформ. Ми тут не сподіваємося ні на що, бо що би нам нічого не дадуть Electronic Arts Іспанія, С Т. Це хто? Це Моліна, це херня. Прекрасні нагороди. Так, відкриваємо вісімдесят чотири плюс один рарний гравець. Це є рарний гравець, кореєць. Сон вісімдесят дев'ять. Цей сон, цей сон. Непогано. От рейтинг. Рейтинг.
З ким би з українських або зі світових зірок ви б от дует хотіли?
KRAVARK. Так, тепер такі два цікавих пакетика. вісімдесят п'ять плюс два гравця. Сподіваємось на якусь прикольну special карточку, але це простий рарний гравець. Це Тоні Крос, вісімдесят восьмий рейтинг. І в-, з ним ще хто там? І Сомер. І так, як ви вже чули, я героя не зібрав. Зібрав оцей класний пік. Дивимося, що нам тут випаде. Тут нам випаде. Зараз я гляну цінники, щоб вибрати із цього говна щось адекватне. І так, я глянув, беремо Калулу. Прикольно. І так, відкриваємо тепер такий пак. вісімдесят три плюс десять. десять гравців. Дивимося, що нам тут випаде. Відкриваємо, сподіваємось на якийсь топовий walkout. Можна? Іспанія, Це Д М, боже мій, це Родрі. вісімдесят сьомий рейтинг. Може там якісь special карточки, там ж нове промо вийшло. Божечки! Це жахливо. Це дуже за-, жахливо. Ну, це фіаско. Прям конкретно. І відкриваємо оцей мегапак. Сподіваємось, що нам тут щось випаде. Звичайна карточка. Бразилець, центральний захисник, це Тіаго Сілва. Непогано. Рейтинг. Я завжди радий рейтингу. І відкриваємо отакий пак, вісімдесят три плюс, десять гравців. Сподіваємося, що нам тут зараз пощастить і випаде якась топова карточка. Це звичайний гравець. Італієць, С Т, це Чіро Іммобіле, вісімдесят шостий рейтинг. Ну, це просто шляпа. І що там ще всередині є? Це, бля, це жесть.
Це просто жесть. Відкриваємо отакий пакетик. Дивимося, що нам тут випаде. Звичайний гравець. Я вже не, не дивуюсь, це центральний захисник. Деліхт. Непогано. В такому пакетику Деліхт. Відкриваємо отакий пак. десять гравців, вісімдесят три плюс. Відкриваємо, дивимося, що нам тут випаде. Може, нам щось випаде тут прекрасне. <laughs> Звичайний гравець. Для чого щось давати краще. Ще й голкіпер Льоріс. Шикарно. Дивимося, що там є під низом. І так, відкриваємо такий пакетик сімдесят вісім плюс три гравця. Дивимося, що нам тут випаде. Інформ! Польща. Голкіпер. Драговський. Ну, інформ це приємно, в якусь збірку С Б Ч скинеться. Так, відкриваємо такий пакетик ще. Це звичайна карточка. Голкіпер Айнтрахт. Кевін Трап. Це walkout був. Я, до речі, не навчився розпізнавати walkout. О, о, о. Ну, тут непогано прям. Прям дуже непогано. Відкриваємо пак вісімдесят три плюс десять гравців. Дивимося, що нам тут випаде. Це звичайний гравець. Коста-Ріка. Кейлор Навас. Ноттінгем Форест. Інформ Драговський. Ой, ой, блядь, це піздець. І так, я зібрав черговий пак вісімдесят три плюс на годиннику півдруга ночі, але я сподіваюся, що щось випаде дуже цікаве. Звичайна карточка, в принципі, нічого нового. Це Д М, Фабіньо. Топ. Дивимося, що далі. А далі що? Топ. І так, ви вже побачили паки, які були, нагороди різні. Ось. Давайте відкриємо нагороди за Вікенд Лігу, побачимо, що мені тут випаде. Ось, давайте почнемо з таких піків. вісімдесят чотири плюс три гравця, дивимося, що нам тут випаде. Е, Бонуччі. Е, тепер дивимося, що тут нам випаде. М-м, поки що тільки вісімдесят четвертий рейтинг. В цьому піці. О, о.
У-у-у. Я, напевно, візьму все-таки рейтинг. Блін, форм брати, блін, я не знаю, не знаю, не знаю. Я беру рейтинг. Напишіть в коментарях, що б ви взяли на моє місце. Так, і тепер е, червоні плеєр-піки. Е, пак я не буду відкривати, які я отримав за Weekend League. Я їх відкрию на наступному випуску, ви побачите ці всі паки, бо ну, немає нормального прому від Electronic Arts, я не, не бачу там якогось сенсу відкривати, тратити паки, щоб випали якісь там рарні гравці. Краще я накопичу багато паків, буде більше контент на наступний тиждень. Ось. Відкриваємо оцей player pick, подивимося, що нам тут випаде. Може, якийсь Едер Мілітао. Е, Рабьо. Випадає нам вісімдесят шостий рейтинг. І в цьому player pick нам випадає хто? Е, Рабьо, я візьму ще раз. Здається, такий самий, чи ні, чи помиляюсь. І відкриваємо оцей player pick. І тут Ковачич Берарді. Ну, беремо рейтинг Берарді. Ось такі плеєр-піки. Дякую за перегляд. Е, не було такого якогось прикольного дропу, але... Але... Ну, не пощастило. Ну, таке буває. Ось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, всім бажаю гарного дня, мирного неба над головою і всім до нових зустрічей. Пока!